Ніч на 29 серпня в області минула спокійно. Втім, ранок на прикордонні почався обстрілами. Зі своєї сторони росіяни вгатили з мінометів та САУ по околицях одного з сіл Краснопільської громади. Усього 16 прильотів. Попередньо без жертв та руйнувань. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Протягом минулої ж доби, 28 серпня, окупанти обстріляли території шести громад області – Миропільської, Білопільської, Краснопільської, Зноб-Новгородської, Есманської та Шалигінської. Усього випустили 82 боєприпаси, це міни та снаряди. На щастя, обійшлося без постраждалих, попередньо без руйнувань. 27 ж серпня з 10 ранку до 10 вечора по прикордонню області зі сторони Російської Федерації прилетіло понад 220 снарядів та мін. Під обстрілом були території Хотінської, Миропільської, Білопільської, Краснопільської громад Сумського району, Зноб-Новгородської, Шосткінського району та Новослобідської громади Конотопського району. У результаті обстрілу Новослобідської громади поранено двох людей. Це члени однієї родини. Міна прилетіла прямо в їхній будинок. Пошкоджені в селі також приватні будинки та господарчі споруди. Поранено худобу. Внаслідок обстрілу одного із сіл Білопільської громади пошкоджена повністю уся інфраструктура села. Сюди прилетіло близько півсотні мін. Сталися пожежі у будівлях училища, школи, дитячого садка, пошти. Пошкоджені приватні будинки.